Кен Лю. Звички книготворення окремих видів. Не існує певного перепису всіх розумних видів у всесвіті. І не лише через суперечки щодо того, що вважати інтелектом, які тривають роками, але й тому, що кожної миті і повсюдно цивілізації переживають злети та падіння, так само як зірки народжуються і помирають. Час пожирає усе. І все ж кожен вид має свій унікальний спосіб передачі мудрості крізь віки, спосіб зробити думки видимими, тактильними, завмерлими на мить, немов захисний мол, що протистоїть невблаганному плину часу. Усі створюють книги. Алатіанці. Хтось сказав, що письмо – це лише видима мова. Але нам відомо, що такі погляди досить обмежені. Алатіанці, музична народність, пишуть, дряпаючи своїм тонким твердим хоботком по податливій поверхні, наприклад, по металевій табличці, вкритій тонким шаром воску або затверділої глини. Заможні алатіанці подекуди з цією метою вдягають на кінчик носа насадку, виготовлену з коштовних металів. Письменник проговорює свої думки, коли пише, змушуючи хоботок вібрувати вгору і вниз, продавлюючи таким чином канавку на поверхні. Щоб прочитати книгу, написану у такий спосіб, алатіанець занурює ніс у продавлену канавку і протягує його через них. Тонкий хоботок вібрує відповідно до викривлень канавок, а порожниста камера у черепі алатіанця підсилює звук. На такий манер відтворюється голос письменника. Алатіанці вважають, що їхня система письма досконаліша за усі інші. На відміну від книг, написаних алфавітним, складовим чи логографічним письмом, алатіанська книга фіксує не тільки слова, але й тон, голос, модуляції, наголоси, інтонацію, ритм письменника. Це одночасно партитура і запис. Промова звучить як промова, лемент як лемент, а розповідь ідеально відтворює невимовне збудження оповідача. Для алатіанців читання буквально означає чути голоси минулого. Проте краса алатіанської книги має свою ціну. Оскільки акт читання вимагає фізичного контакту з м'якою податливою поверхнею, щоразу, коли текст прочитується, книга пошкоджується, тож деякі аспекти оригіналу безповоротно втрачаються. Копії, виготовлені з більш зносостойких матеріалів, неминуче втрачають у фіксуванні всіх тонкощів голосу письменника, а тому не використовуються. Щоб зберегти свою літературну спадщину, алатіанцям доводиться тримати найцінніші рукописи у закритих бібліотеках, куди має доступ лише обмежене коло осіб. За іронією долі, найважливіші та найдовершеніші твори алатіанських письменників читаються рідко і відомі лише у вигляді інтерпретацій книжників, які намагаються передати оригінал у вигляді нових книг після прослуховування читання оригіналу на спеціальних церемоніях.
В обігу циркулюють сотні, тисячі інтерпретацій найвпливовіших творів, а їх, у свою чергу, переказують і розповсюджують за допомогою все новіших копій. Алатіанські вчені витрачають левову частку часу на обговорення аутентичності конкуруючих версій, виходячи з безлічі поганеньких копій уявленого голосу їхнього попередника, ідеальної книги, не спотвореної читачами. Коацолі. Коацолі взагалі не вважають, що мислення і письмо – це різні речі. Вони є расою механічних істот. Невідомо, чи виникли вони як механічні творіння іншого старшого виду, чи стали вмістилищем для душ раси колись органічного життя, або еволюціонували самостійно з інертної матерії. Тіло коацолів складається з міді та має форму пісочного годинника. Їхня планета, рухаючись складною орбітою між трьох зірок, відчуває на собі дію величезних припливних сил, що плавлять і збовтують її металеве ядро, внаслідок чого тепло випромінюється на поверхню у вигляді пари гейзерів та озер лави. Коацолі кілька разів на день всотують воду у нижню камеру тіла, де вона повільно закипає, перетворюючись на пару, внаслідок того, що коацолі періодично занурюються у киплячі озера. Пара проходить через регулювальний клапан, звужену частину пісочного годинника, до верхньої частини, де вона урухомлює різні шестерні та важелі, які оживляють механічну істоту. У кінці робочого циклу пара охолоджується і конденсується на внутрішній поверхні верхньої камери тіла. Водяні краплі, перш ніж вивестися за межі тіла, стікають канавками, вигравірованими у міді, поки не сформують стабільний потік, що спрямовується через пористий камінь, багатий на карбонатні мінерали. Ці камені і є місцем розташування розуму коацолів. Кам'яним органом проходить мережа тисячі, мільйонів каналів, що замикаються в лабіринті, який розсікає водяний потік на незліченну кількість крихітних паралельних струмочків, що накрапують тріпочись, звиваються одна навколо одного, не являючись поодинці жодної цінності, проте разом вони зливаються у потік свідомості, що формує плин думок. І з часом патерн водяного потоку, що тече крізь камінь, змінюється. Старі канали зношуються і зникають, або блокуються і закупорюються, тому деякі спогади втрачаються. Виникають нові канали, які поєднують раніше відокремлені потоки, цей процес називається прозрінням, і вода, що виводиться з організму, відкладає нові мінеральні нарости у найвіддаленішому, наймолодшому кінці каменя. Ці, щойно посталі крихкі мініатюрні сталактити і є новітніми, найсвіжішими думками.
Коли батьки коацолі дарують життя дитині в кузні, останнім актом творіння є передача дитині шматка власного кам'яного розуму, згустка отриманої у спадок мудрості та власних думок, який дає змогу дитині почати власне життя. Коли дитина акумулює власний досвід, її кам'яний мозок нашаровується навколо цього ядра, стає все більш заплутаним і досконалим, аж поки вона сама не зможе розділити свій мозок зі своїми дітьми. І тому коацолі самі є книгами. Кожен несе всередині свого кам'яного мозку письмову згадку накопиченої мудрості всіх своїх предків, найстійкіші думки, що пережили мільйони років ерозії. Кожен розум виростає з насіння, переданого через тисячоліття, і кожна думка залишає слід, що може бути прочитаним і побаченим. Деякі з найбільш жорстоких рас Всесвіту, наприклад, Гесперу, колись захоплювались видобуванням і колекціонуванням кам'яних мізків куацолів. Ці камені ще й сьогодні виставлені на огляд у їхніх музеях та бібліотеках, часто підписані просто як стародавні книги. Втім, для більшості відвідувачів вони нічого не значать. Але оскільки раси-завойовники здатні відокремити мислення і письмо, вони можуть залишати записи без згадок про вчинки і думки, які змусили б їхніх нащадків здригнутися. Відтак кам'яні мізки так і залишаються у своїх скляних вітринах, чекаючи, коли вода потече їхніми зневодненими каналами, щоби знову вони змогли бути прочитаними й ожити. Гесперу. Колись Гесперу писали рядками символів, що відображали звуки у їхньому мовленні, але нині уже не пишуть взагалі. Гесперу завжди мали складні стосунки з письмом. Їхні великі філософи не довіряли написаному. Книга, вважали вони, не є живим розумом, хоча намагається видавати себе за нього. Вона містить повчальні заяви, моралізує, описує нібито історичні факти та оповідає захопливі історії. Проте її не можна допитати як живу людину. Вона не здатна відповісти на критику чи довести власні судження. Гесперу записували думки неохоче і лише тоді, коли не довіряли капризам пам'яті. Їм значно більше подобалось жити у світі швидкоплинності мови, ораторського мистецтва і дискусій. Свого часу гесперу були лютим і жорстоким народом. Якби сильно вони не полюбляли палкі дебати, однак ще більше шанували військову славу. Їхні філософи виправдовували завоювання та винищення прогресом. Війна була єдиним способом оживити ідеали, закладені у статичному тексті, переданому через століття, переконатися, що вони залишилися правдивими, і вдосконалити їх на майбутнє.
Лише та ідея гідна збереження, котра веде до перемоги. Коли Гесперу нарешті відкрили таємницю зберігання та картографування розуму, то зовсім занедбали письмо. Перед смертю великих царів, генералів, філософів розум екстрадується з їхніх тіл. Шляхи кожного зарядженого іона, кожного швидкоплинного електрона, кожного дивного і чарівного кварку вловлюються і відливаються в кристалічній матриці. Ці розуми завмирають назавжди у момент відділення від власника. У цей момент розпочинається процес картографування. Обережно, ретельно команда майстрів-картографів за допомогою численних підмайстрів відстежує кожну з незліченних крихітних приток вражень, осяянь, що зливаються у припливи та відпливи думок, поки ідеї не досягнуть тієї сили, яка робила їхніх авторів по-справжньому великими. Після закінчення процесу картографування команда починає обчислення для продовження траєкторій простежених напрямків думки, щоб стимулювати наступну. Прокладення напрямків думок, видобутих із великих заморожених розумів, у величезну темну тера інкогніта майбутнього, займаються найблискучіші наукові інтелектуали Гесперу. Вони присвячують цьому найкращі роки життя, і коли помирають, їхній розум у свою чергу також картографується для перенесення у майбутнє. Таким чином, великі уми Гесперу не помирають. Щоб говорити з ними, Гесперу потрібно лише відшукати відповіді на картах розуму. Отже, вони більше не мають потреби у книгах у первісному вигляді відмерлих символів, бо мудрість давніх завжди з ними, ще мисляча, ще скеровуюча, ще досліджуюча. Оскільки Гесперу щоразу більше часу і ресурсів приділяють стимуляції розуму давніх, то стали вже не такими войовничими, що принесло полегшення їхнім сусідам. Мабуть, правда, що деякі книги усе ж мають цивілізаційний вплив. Тултоки. Тултоки читають книги, написані не ними. Вони є енергетичними істотами. Ефемерні, мерехтливі візерунки зміщення потенціалів поля, розтягнуті поміж зірок, немов примарні стрічки, такі, на вигляд, тултоки. Пролітаючи крізь них, зорельоти інших видів навряд чи відчувають бодай найлегший опір. Тултоки стверджують, що все у всесвіті може бути прочитане. Кожна зірка – то живий текст, де масивні конвекційні потоки розпеченого газу оповідають епічну драму, а плями на поверхні зірок виступають знаками пунктуації, корональні петлі стилістичними фігурами, спалахи виразними уривками, які щиро звучать посеред глибокої тиші холодного простору. Кожна планета приховує в собі поему, написану в похмурому зазубреному стакато ритмі голих скель ядра, чи в ліричних, млосних, багатих ритмах, як мускулінних, так і фемінних, вихрових газових гігантів. А ще існують планети з різними формами життя, що нагадують хитромудрий, інкрустований коштовними каміннями годинниковий механізм, що вміщає різноманіття самореферентних літературних пристроїв, котрі лунають та повторюються без кінця.
Та найвеличніші книги, на думку тултоків, можна знайти на горизонті подій біля чорної діри. Коли тултоки втомлюються переглядати нескінченну всесвітню бібліотеку, то починають дрейфувати до чорної діри. Під час прискорення тултоків до точки неповернення потоки гамма та рентгенівського випромінювання розкривають все більше і більше з найвеличнішої таємниці, порівняно з якою всі інші книги лише поверховий зблиск. Книга стає дедалі складнішою, збагаченою все більшою кількістю нюансів, і тултоки відчувають, що от-от будуть розчавлені неозорістю книги, яку вони читають. Проте після початку читання розуміють, що час для них сповільнився аж до повної зупинки, і вони матимуть цілу вічність, щоб закінчити читати, поки безкінечно падатимуть до центру того, чого ніколи не досягнуть. Зрештою, книга тріумфує над часом. Звісно, жоден із тултоків не повернувся з такої подорожі, і багато хто заперечує їхню можливість читати чорні діри, розцінюючи це як просто міф. Дійсно, є чимало таких, що вважають тултоків лише неграмотними шахраями, які прикриваються містикою, аби замаскувати своє неуцтво. Тим не менше, дехто продовжує бачити в тултоках інтерпретаторів книг природи, які ми бачимо повсюдно. Отримані внаслідок таких дій тлумачення є численними та суперечливими і призводять до нескінченних дебатів щодо змісту книг та особливо їх авторів. Каруї. На відміну від тултоків, які читають найбільші книги, каруї – читачі і письменники мікроскопічного масштабу. Маленькі статури каруї в будь-якому вимірі не перевищують крапку наприкінці цього речення. У своїх подорожах вони жадають від інших отримати лише книги, що втратили вже значення і не можуть бути більше прочитані нащадками авторів. Через їхні невражаючі габарити багато раз не сприймають карую як загрозу, тому ті можуть отримати жадане з невеликими труднощами. Наприклад, на їхнє прохання люди землі подарували їм таблички і вази, помережені лінійним письмом А, мотузкові сплетіння і вузлики під назвою кіпу, а також різнобарв'я старовинних магнітних дисків та кубів, які вже не піддаються дешифруванню. Гесперу, після того, як припинили свої завойовницькі війни, передали Каруї кілька старовинних каменів, які вони вважали книгами, відібраними у коацолів. Навіть самітники Антуу, які пишуть за допомогою пахощів та ароматів, дозволили їм взяти кілька старих книг, запахи у яких вже надто вивітрилися, щоб їх можна було прочитати. Каруї не докладають жодних зусиль, щоб дешифрувати свої придбання. Вони лише прагнуть використати старі книги, вже позбавлені сенсу, як порожнистий простір, в якому можна звести свої витончені барокові міста.
Лінії на вазах і табличках перетворилися на вулиці зі жвавим рухом, де стіни будинків були поцятковані комірчастими приміщеннями, що доповнили попередньо існуючі обриси своєю фрактальною красою. Волокна зав'язаних мотузок розплели повністю, наново перев'язали на мікроскопічному рівні, поки жоден оригінальний вузол не перетворився зрештою на плутанину тисяч менших вузликів, де у кожному закапелку торговець каруї може відкрити крамничку чи молода сім'я отримати нове житло з лабіринтом кімнат. Магнітні диски, у свою чергу, використовуються в якості арени для розваг, де гасає вдень енергійна молодь, насолоджуючись зміною векторів руху локального магнітного потенціалу. Вночі поверхня освітлюється крихітними вогниками, які слідують за магнітним потоком, а давно втрачені дані підсвічують танець тисячам молодят, які шукають єдності у коханні. Проте невірно було б стверджувати, що каруї взагалі не пробують тлумачити. Коли представники видів, що передавали артефакти каруї, приїжджають із візитом, вони неодмінно відчувають близькість із новими спорудами. Наприклад, коли представники Землі відвідали з екскурсією великий ринок, побудований у Кіпу, то наочно побачили за допомогою мікроскопу бурхливу активність процвітаючої торгівлі, приглушене бурмотіння чисел, рахунків, цін, грошей. Один із землян, нащадок людей, які плели вузли стародавніх книг, був надзвичайно вражений. Хоча він і не міг прочитати їх, але знав, що кіпу були створені для запису рахунків, контролю за сплатою податків та ведення книг обліку доходів і витрат. Або взяти приклад із куацолями. З'ясувалося, що один із втрачених кам'яних мізків Каруї використовують як дослідницький комплекс. Крихітні камери й канали, якими у давнину текли водяні потоки думок, тепер стали лабораторіями, бібліотеками, навчальними і лекційними залами, що наповнені звучанням нових ідей. Делегація куацолів приїхала, щоб забрати мозок свого пращура, але повернулася з упевненістю, що все має лишатися, як воно є. Це виглядає так, ніби каруї мають здатність чути відгомони минулого і несвідомо зводять свої будівлі на палімпсесті давно написаних і так само давно забутих книг, випадково наштовхнувшись на справжню сутність, яку неможливо втратити, незважаючи на те, скільки часу минуло. Вони читають, не усвідомлюючи цього факту. Осередки розуму світяться у холодній глибокій порожнечі Всесвіту, немов бульбашки у безкрайньому темному морі. Тулячись, зміщуючись, з'єднуючись і ламаючись, вони залишають по собі спіралеподібні фосфоресцентні сліди, коли, штовхаючись, підіймаються до невидимої поверхні, кожен настільки ж унікальний, як підпис. Усі створюють книги. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять четвертий рік.